Друзі, привіт! Мене звати Olena Vedernikova, і я вас рада вітати у своїй школі, де кожна дитина талант. Наші школи розташовані майже в усіх районах міста Києва. Ми маємо ліцензію з першого по дванадцятий клас, а діти можуть приходити до нашої школи з восьмої ранку по восьму вечора, що дуже зручно для дуже зайнятих батьків. За основу навчання ми обрали програму НУШ, посиливши її фантастичною дослідницькою математикою та англійською мовою, інтегрованим та STEM навчанням. Заняття з плавання, дзюдо, хореографії та багато іншого вже включено в базову вартість нашого навчання. Кожна дитина заслуговує на гармонійний розвиток в умовах глибокої поваги та прийняття. Ми не задаємо домашні завдання додому, оскільки наші діти все встигають в школі. А вдома батьки мають відпочивати, а не робити домашнє завдання зі своєю дитиною. Всі наші школи оснащені укриттями, які дають комфорт та безпеку навчання під час повітряних тривог. Ми приділяємо велику увагу проектній роботі, науковим тижням та розвитку soft skills. Наша мета – навчити дітей мислити, використовувати знання та зберегти жагу до пізнання світу. В будь-якій точці України, в будь-якій точці світу ви можете продовжити навчання в нашій онлайн-школі. Ми навчаємо по тій самій програмі, що і всі наші школи, та даємо атестат державного зразка по закінченню онлайн-навчання. Приходьте на безкоштовний пробний день, щоб познайомитись зі школою, яку люблять діти, якій довіряють батьки. Завжди вам раді!